Сьогодні улов у нас от такі.
Ще два. Нічого собі, блін. Це сьогодні улов. Ох ти на, який здоровий, красивий. Опа, опа, зразу. Потемнів. Таке синє стає, синє, синє.
Самі білі сушені у нас.
Так, грибочки. Сезон пішов. Почався. Дощики падають. І такий у нас червоний. Бачите, підосичник. Такий гарний. Зараз ріжемо. І вже знайшли пару маленьких. Тільки приїхали. Йдемо попід дорогою. Це ні. А ось такий от красавчик такого знайшли. Ще маємо такі. Тільки переїхали на, до лісу. І ще маємо такі вони знайшли. Дуже гарні. Сухенькі, не мокрі і не червиві. Йдемо далі, шукаємо. Так, трошки пройшлися. Ще один. Красивий такий, і другий такий маленький, гарний. О, то ножка у нього здорова. О, трошки зламалась ножка. І тут такий гарний у нас осичник. Так, щось грибочків не густо. Одні мухомори. Е, небагато. Дощик був давненько. І грибочків ми знайшли небагато. Зайшли трохи в другий ліс. Там люди повизбирали, звичайно, такий гарний. Красивий грибок. Е, зайшли трохи в другий ліс. Пошукаємо тут. Може, тут щось є. Тут повинні бути маслюки. І були тут білі гриби. Я знаходив в тому році. То може ми щось знайдемо. Так, з'їдемо на машині. І прям побачив з машини ось такого білюка. Красивий білий грибочок у нас. А. Зрізаємо. І у нас ще є білий такий, дивіться, о, красавчик. І тут гуляємо, гуляємо і, мабуть, піддубник. Чи піддубник, так. Да. О, зараз такий ліс сухенький. Я не сказав би, що влаги багато, грибів небагато, але є такі добрі і не червиві. Такий красивий. Ось. Зразу синіє. Піддубник. Так, все, все. Коротше, піддубників. Ось дивіться, тут, он там. Ну, коротше, ціла поляна тут піддубників. Тут ще ми знайшли маленького. Там далі ще, і тут все в них, все в піддубниках. Зараз я вам покажу. Стільки нарвемо і якраз подивитись. І знайшли такі козарі, називаються. В них такі зверху потріскана шкірка. І ось дивіться, такі козарі. Ну, багато хто їх не збирає, але я пам'ятаю, що колись в дитинстві приїжджав сюди і збирав. Дивіться, які козарики. Ну, вони смачні, сушить га, смачні і та й так. Не червиві, нічого. І козарики є.
Так, ще тут знайшли ми такого. Ну, польський гриб, мабуть. Більше всього, що польський. Такий от грибочок ще є. Біля наших козарів недалеко росли, росло, то грибочки є. Бо там, де поближче люди ходять, там вже все визбирали, ми їздили, поїхали на друге. Так, ще гриби. Дивимося, єсть. Єсть. Тут у нас теж похожий на польський гриб. Бачимо, да? Такий грибочок. Тут у нас ще один росте. Бачите, теж такий красивий. Біля такого маленького якогось. О, теж такий красивий. Дивіться, грибочки є. Сезон, сезон пішов. Зараз почнуться дощі, будуть маслюки підуть. Після маслюків у нас піде. Та все піде. Зараз будуть з маслюками разом і білі, і все. То можна буде ходити в ліс і збирати. Ось дивіться, теж красивий. За листочком заховався. Опа! О! Такий от. І ще один. Дивіться, і от, блін, тут дивлюся вперед, а тут ще один росте. То, коротше, гриби є. Гриби є і немало. Так, що тут ще у нас? Що тут ще? Поки не видно. Ідемо шукаємо далі. Ось ми знайшли. Це у нас піддубники ці, що ножки чорніють. Один у нас добрий, а другий трошки підцвів, бачите? Такий підцвілий. Цей, цей, цей викинемо. А цей один біля нього такий красивий. О, біля нього ще один маленький. Так, ось прийшовся, ще трошки знайшов цих піддубників. І тут ось ще одненького такого красавчика маленького, ціленький. Не підіджений. О, зараз зріжемо. Все на одному місці. Да, і ножка у нас чорніє. Так, дивимося, дивимося. Зараз точно щось знайду. Точно якогось знайду, бо вони всі тут разом, один біля одного і так мало замітні. Так, гуляв, гуляв і знайшов от такого білого гриба. Це вже білий. Білий гриб, красивий. Дуже красивий. Зараз подивимося, чи, чи хробочливий. Не такий не сильно цей, але не хробочливий. Ну, такий от трошки вже старенький, але не хробочливий, без черв'ячків і нормальний. Тут десь бачив ще маленького. Маленький був, зараз глянемо. О, чуть не став на нього. Ось тут ще такий білий, але це теж, це польський біля нього був. Білий гриб знайшов. Видно, що в цьому лісі давно нікого не було і тут не збирали гриби. Дивіться, аж побіліли, постаріли ці грибочки. І ось такий от здоровий, здоровий піддубник. Такий вроді би як старенький. Зараз провіримо ми. Зараз провіримо. Такий здоровий. Схожий на такий старенький вже.
Бачите, трошки вже береться цим. Да, з хробачками. Ось такі от здорові, тут такі вже мохом покриті білі, вже все. Трошки давно тут збирали грибочки. Так, все, дивіться, теж вроді би як щось. Е, це старий, старенький. Старенький. Хай старіє і на ньому, на його місці буде спорів ще грибочки. І ось ще такий от, знову, знову цей наш такий піддубник. Красивий. Скільки їх є. Будемо їх готувати. Дуже смачні вони жарені. О, дивіться, як зразу, дивіться, як зразу він чорніє. Такий трошки, бачите, береться вже. Оп. І зразу почернів. Так, і тут такий от красивий, красивий, красивий і похожий на білий гриб, а може і не білий. А, ну, більш похожий на білий. Е, польський гриб. Красивий, бачите, у нас. Не з таких, не з молоденьких. Зараз глянемо, чи з хробаками, чи ні. Е, фу-фу-фу, не знаємо, не знаємо. Опа, вроді би ні. Не з хробаками. От така от шляпка була, думав білий. Такий маленький, красивий. Якщо гриб попадається, можете подивитися в інтернеті, якщо тут таке біле-біле, а він так само чорніє, тут біле-біле взагалі, то це е, поганий гриб, це чортів гриб. А це піддубник. Чи як його там називають іще? Ой, який красивий, дивіться, яка ножка здорова, обріжемо десь тут. Дивіться, зразу потемнів, дивіться, як почорнів. Без хробаків, без нічого, дивіться, як шляпка яка червона. І ще є. Це в нас теж піддубник. Ні, польський гриб. Так, і ось тут у нас знову такий красивий, красивий, дивіться, який красивий, дуже гарний гриб. І ми його зріжемо і подивимося. Дивіться, опа, і зразу, зразу почорнів. Просто красивий гриб. І тут зразу біля нього іще є гриб. Який здоровий, ух тишка, який здоровий, красивий гриб. Угу. Тут його мишка поїла, бачимо. Дивіться, який гриб. Ух ти. Ух ти, на, який здоровий, красивий. Так. Опа, опа, зразу потемнів. Це дивіться, який красивий. Взагалі без хробачків, без нічого. Темний верх. І о, тут ще біля нього ще маленький такий є. Дуже красивий. Зараз і ми його зріжемо. О, дивіться, жовте-жовте. І темніє. І таке, таке, таке синє стає, синє-синє.
Йдемо далі. Тут ще десь проходив мимо. Ох тишка, дивіться, який. Це прям, прям такий жирненький маленький грибок. Ой-ой-ой. Який гарний. Будуть жарені, будуть просто їх закатувати можна, ну жарені просто шикарні будуть. Дивіться, який просто красивий гриб. Просто красивий гриб. Просто красивий. І чорні ножки, дивіться, який. Ой-ой-ой. Йдемо далі. Йдемо далі. Дивіться, край лісу, посередині нема, по краям лісу ціла купа сюди. Край лісу вже лісу нема. І на з краю тут. О, от такий маленький. І зразу посинів. Так, йдемо по північній стороні лісу. Ось у нас північна сторона, сонце заходить вже вечір. І тут у нас такі свіженькі, красиві. А йшов по південній стороні, там такі суховаті і більше хробочливі. То якось так. Пишемо в коментарях, які ви любите грибочки збирати, які ви збираєте. Парасольок ми ще назбирали, дуже смачні. Будемо зараз жарити в клярі. Ну, збирали все, всі гриби, бо зараз такого їх аж дуже багато нема, але пакет вже назбирали. Покажемо вам улов, то вже збираємося додому і побачимо улов. І опа, попався, десь який красивий. Так само наш красивий. Дивіться, просто ідеальний. Не погрижений нічого. Біля нього ще різ маленький. Ось такий от з пісюнчиком. Грибок. Зараз ми його обріжемо. Пісюнчик трогати не будемо. Так, гриб є. Так, що тут ще є? Ух ти, дивіться, який здоровий. Все, який здоровий гриб. Мишка їла його. Дивіться, як мишка покушала його. Так, теж той самий. Трошки старіший, але красивий. Дивіться. Йдемо далі. О, дивіться, ось ще два штуки. Ще два. Нічого собі, блін. Це сьогодні улов. Поїхали на місце. Тут ніхто не ходить, дивіться, ножка почорніла. І ось ще є. Ой-ой-ой, зараз вам покажу, дивіться, воно ще. Ще гриби є. Це просто. Їх тут просто ці. Ось ще маленькі, все прям ще маленькі. Дивіться, зараз вам покажу, скільки, скільки з одного місця буде. Дивіться, раз, два, три, чотири. Зараз обріжемо ножку. П'ять. Чотири. П'ять маленький. Шість. Зараз. Така ножка здорова всього маленького. Зараз ми його. П'ять. Шість. Шість.
Сім. Дивіться, ножки почорніли. Сім. І тут ще були. Десь десь тільки що, тільки що бачу. Ось все. Два маленьких. Якраз буде на закрутку. Дуже смачні такі маленькі, йди окремо на закрутку. Тато закручує. Так. Порахуємо як два, бо це два гриба. І маленькі. Так, ну вроді би, вроді би тут більш не бачу, ну ще пошукаю. Ось така кучка. Дивіться, яка кучка грибочків була. Які гарні. Які гарні, цей з пісюнчиком тут був. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два маленьких. Ну і зайшов такий сосновий ліс. Подивитися, чи є маслючки, а маслючки в нас також є. Можна їхати на маслюки. Зараз глянемо, чи хробачливий чи ні. А, з хробачками, дивіться. Ні, ще ні, ще трохи рано. Ой, а там далі ні. Ще на маслючки трохи рано. Дощів немає. Зараз глянемо цей другий. Такі маленькі, молоденькі маслючки. І маслючки в нас також підуть там на закрутку. Батько ще такого здорово знайшов, мишки поїли. Тож, дивіться, яка ножка чорна-чорна. І маслючки є також, ну не так багато. Скоро почнеться сезон маслюків. В тому році ми назбирали маслючків, поїхали сто п'ятдесят кілограм вроді би як. І завезли на шувар. І продали на шуварі сто і за вісімдесят гривень за кілограм. Ну там були красиві, один в один вибирали, чистенькі, гарненькі, маленькі маслючки.
Сьогодні улов у нас отакі і білі, і парасольок трошки. Бачите, які парасольки зараз пожаримо. І є отакі піддуб, ще називають, бачите, піддуб, ну вони смачні. Кажу зразу, вони смачні, отакого, бачите. Тут називає як, не сильно беруть, але він дуже смачний. О, є підгриби, є білі. Бачите, є білі грибочки. О, бачите, є білі грибочки трохи. Підосичник. Є підосичники. О, біленькі, бачите, красавець. І зараз вони не червиві. А так суперові. Зараз будемо щось чистити і будемо робити все е, остальне. О, о, дивіться, підгриб. Це ми ще називаємо. От такі о підгриби є. Недавно я збирав їх такі. Це сьогоднішній улов. Небагато, десь за дві години і вже є. І так що можу показати навіть, скільки ми сушених вже маємо самих білих, а які ще різні є. І оце самі білі сушені у нас, бачите. Тут у нас Така бадяга на п'ять літрів. Тут є у нас зверху білі, знизу різне, там є підосичник, е, переважно. Є трохи таких синіх під грибів, е, піддубників. І отак ще є. І це ще не все, ще трошки я друзям е, переслав, е, трохи дав. А це у нас, от бачите, такі грибочки. Сьогоднішній улов непоганий. Щоб не посидіти вдома. Осінь. Всіх з святом, так як сьогодні свято. Це Покрови, це День захисника, День козацтва і День УПА. Так що